Бачите, хто мене зустрічає, Мікі цей? І він уходить, бачите, він уходить, все. Я положила йому там крильцята, син не доїв, бачите, і він уходить, все, бере оце і уходить. Це ми все літо ми його кормили, це я вам вже розповідала про нього. Він десь приблудився, це не наша собака. Це собачка, десь він, мабуть, коли були бойові тут дії, бо він страшно боїться всяких, знаєте, звуків, якщо крикнеш чи що. І ми його кормили все літо практично. Ну, він десь в липні з'явився. От, 2 місяці повних. О, іде, іде. Іди вже, іди. Ну я відійшла б. Іди бери, їж. І він боїться. І зараз сусідка його корме. Вона тут живе, тож киянка. Вона тут повністю живе, вона вже така в віці в такому. Вони з чоловіком тут живуть, і вона теж його корме. Ну це, що він зараз підійшов оце, от на такій відстані від мене, це вже, я вважаю, просто якесь щастя, що він так підійшов. Взагалі він взагалі не підходить. Мікочка, кушай, я приїхала, я тобі так смачненького привезла, їж. Зараз буду кашу варити йому, і в мене лапи є, буду змішувати і буду все йому давати, поки я тут. От. Ми приїхали, повернули до нас, була стіна дощу, стіна. Оце поки я відкривала хату, туди-сюди пройшлася, от, трошки стух. Боже, я надіюсь, що хоч не буде дощу такого. Це, бачите, це тачку я вивезла, це я тут на кухні її залишаю, завожу, зараз вивезла з кухні. Оце такий в нас Мікі. Мікі Рурк. <laughs> Ну, а так, бачите, оце така погода. Ну, я вже вважаю, що ці вже дощі, це вже занадто. Що занадто, то не здраве. От. Ой. Ще нічого не роздивлялася, в хаті холодно. Зараз буду топити. Зараз буде тепленько в мене. Я вже топлю пічечку. От. В цьому році не білила її. Вже на наступний рік буду білити. Вже так буде. Така в нас пічка. Дуже чудова. Оце тут плитка, тут можна готувати навіть. Отам це віконце. Це ми колись з чоловіком теж там готували. Але я її так взагалі ніколи не топлю. Ну, це вже взимку, коли тут живеш, то може І коли це натопити це, і це, і тут готувати, то тут Ташкент взагалі буде в хаті. Ну, все зараз розпалюю, бачите. Дрова в мене є, ми купили дрова. О, то мені все, поки що мені все хватає. І попіл в мене, бачите, є. Це буду в чесник, буду теж, коли грядку буду робити, туди попіл буду закладати. Так що так, живемо. Так, все варю. Бачите, собаці варю кашку, ячка чи щось таке. Собі картоплю в мундирках варю, бо вже треба кушати, бо їсти, бо я зранку тільки каву попила. Так. Так, а там варяться ці крила, приварюю йому теж трошки собаці. І буду їсти, бачите, помідори. Це я вкусила, не витримала. Дуже смачний, такий солодкий-солодкий. Тільки що так йшла, знаєте, і впала тут. От. Тут така в нас лежить. Це така, ну, я не знаю, там войлок якийсь, тряпка ця. Ну, це спеціальне таке. Я отут от все. Поїхала в мене нога. Я якось так впала і схватилася за цю тачку і отак боком трошки вдарилася. От. Таке. Без пригод не може бути, знаєте, в мене. Так, показую свій дієтичний обід. Я все, я притримуюсь, я все пам'ятаю. Це я для себе кажу. Це я, <laughs> може, навіть і не для вас, а так для себе. Знаєте, мені так буде, коли буду це казати, то, мабуть, я буду це краще притримуватися. Але бачите, собі зробила як гарненько. Це мій салатик, мої помідорки, дуже приємно. Огірок, кінець вересня, <laughs> два огірка. Чудово. А ще сьогодні купила таку сільодочку, оселедця купила собі. От, думаю, з картопелькою буде гарно. Це в мене така булочка, я так роблю, запікаю в духовці. Дуже, кстати, до речі, чудовий рецепт. Там курина така грудка перекручена, курочка. І так начинена ця булочка, і я запікаю в духовці. Це дуже, знаєте, зручно, коли отак їдеш кудись, це набрав цих булочок, дуже смачно. І дуже зручно. Ну і картопля, куди ж без неї. Взяла там якийсь оцей сорт, що мама купувала, що ми не знаємо, яка назва. Так вона купувала, купувала, що не знаємо, яка назва. Ну, так зварила собі в мундірках, зараз буду їсточки, оце так. Все. Смачного мені. Ще, знаєте, дуже люблю баклажани, але в цьому році вони дуже дорогі. Купила, були там, бачите, по 80 гривень кілограм. Це я подумала, що завтра сестричка буде, вони завжди, коли приїжджають, ну, я одна, вони вдвох з чоловіком. І вони завтра будуть крильця жарити.
От, на кострі. І мене пригласили вже. Ну, я думаю, що ж я з пустими руками до них піду, бо я такого ж, я ж якби на дієті. Да, ну, крильце з'їм завтра. Завтра зменшу свій раціон по калоріям спеціально, от, і щоб я буду знати, що на вечір я буду їсти. Але я нажиратися не буду, чесно кажу. Нажиратися не буду. Так, знаєте, так я вирішила баклажани зробити і принести, ну, що до столу треба принести. Ну, помідори, звісно, свої принесу, бо в неї померзли. Ну, так. Все, смачного мені.